Так, всім доброго мирного дня. Сьогодні е, я хочу вам показати е, свій щоденний макіяж, так, якими засобами я сама користуюся і е, найчастіше використовую, так, ось щодня. Перший засіб — це е, іде ось така помада для брів. Зараз серії The One, так, зараз вона в каталозі іде двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Вона мені замінює олівець, повністю олівцем я не користуюся. Дуже зручна у нанесенні, вона ось так відкривається, є ось така щіточка. Ось, і кремова текстура ось така. Бачите, коли її наносиш на брови, так, то вона перетворюється у пудру. Є три кольори. Ось такої помади для брів є три кольори. Це у мене темно-коричневий колір. Зараз трошечки коди змінилися. Зараз я подивлюсь темно-коричневий. Це сорок три дев'ятсот вісімдесят сім. От, код сорок три дев'ятсот вісімдесят сім. Стосовно, давайте перейдемо до, саме до нанесення. Так. Я сказала, що олівцем я не користуюся, тому що тут е, щіточка ця скісна, так, вона повністю повторює контур брів. Я буду також люстерком користуватися для зручності. Ось. І проходжу саме по, по, по контурах е, брів. Е, наприклад, ось є в нас три точки, так? Перша точка – початок, друга точка – це сама найвища, так, і третя точка – це закінчення, так? Так ось, як правильно наносити, так, це, наприклад, з цієї найвищої точки і до кінця отут буде воно темніше, так, сюди, тут, тут світліше буде спочатку. Тому ось тут гарно, ось так я промальовую, наношу, а потім уже йду на початок. Щоб, для чого це так я роблю? Щоб брови виглядали більш природньо, розумієте? Ось. Ось таким чином. Ось так. Ось. І тут так само.
Ось тут ми темніше робимо, так? А тут, щоб було світліше. Ну, так як ростуть у нас брови, так, щоб воно не було видно, що це як ото, наче накладені, так, щоб це були вони, було все натурально. Ось таким чином. Сонечко світить, можливо, не дуже гарно видно. Зашторила. Ось. Дуже зручно, я вам хочу сказати. Дуже зручно. І не займає багато, багато часу. Так. Далі. Також я користуюся туш'ю, але в мене туш ось така теж серії OnColour. Ось така. Мені вона подобається. Тут ось щіточка. Тут щіточка силіконова. Ось, що видно? Силіконова. Вона мені подобається чим? Тим, що вона дуже добре е, прокрашує вії. Зараз я нанесу і покажу. Якщо, наприклад, хочеться, вона е, подовжує вії. Якщо вам хочеться максимальної, наприклад, довжини, так, то наносити в два етапи, тобто двічі. Ось, я один раз нанесла. І нижні війки, звичайно, теж профарбовуємо. Ось таким чином. Так само і, не знаю, видно вам. Мені, наприклад, можливо, камера так не передає, так, але мені подобається о, цей ефект від нанесення. У мене вії середньої довжини. Ось, і вона дуже гарно мені їх подовжує. Зазвичай наношу я один раз, але при потребі проходжусь два рази. Коли наносиш другий раз, то вже ефект трошечки другий, вони вже більш такі довгі, можна сказати. Ось так.
В каталозі в цьому така туш, зараз взагалі іде, йдуть акції на інші туші, на туші The One, ті, що всі знають, так, на останній сторінці каталогу. Ось, у мене теж, я тими користувалася, вони теж мають дуже гарний ефект, так, теж мені подобається, але поки що користуюся саме ось такою OnColour. Так, ну і так як зараз жарко, так, може бути, що я і помадою можу користуватися, а взагалі я користуюся нашими ось такими горнятками, так, це пом'якшуючий засіб. У мене їх декілька, ось це з медом, це з трояндовим ароматом, зараз покажу. Ось він вже, він вже закінчується, ось там трошки є трояндовим. Я більше, мені подобається із медовим ароматом. Ось. Бачите, там є. І наношу на губи. В принципі, оце все. Так, за, щодо тональної основи, її наношу не завжди. Не, на, не завжди, а при потребі. Тобто, якщо я бачу, що у мене, наприклад, обличчя не дуже рівний тон, так, то тоді я її злегенька наношу. Покажу зараз, які в мене є тональні основи. Тональна основа у мене є ось така Giordani Gold. Ось, можливо, знаєте, так, дуже відома. Ось дуже гарний фініш, вона пристосовується до е, шкіри. Спочатку, можливо, її трошечки буде, наприклад, видно, так, на обличчі. Ось, але е, проходить там хвилин три-п'ять, ось і вона адаптується до вашої шкіри, ось, і її зовсім не стає видно. Е, рівний гарний тон обличчя. Далі. І в мене є ще ось така е, тональна основа The One. Вона трошки світліша. В принципі, оце тони однакові, але цей трошки темніший, тому що це Giordani Gold, це слонова кістка, вона трошечки темніша. А це The One, вона чуть світліша, так? І вона мені більше підходить. Цією тональною основою я користуюся вже коли весна, коли вже сонечко, коли вже тон обличчя трошки, обличчя трошки загорає, так, і е, оця більше мені підходить тоді. А ця The One, це на зимню пору року, наприклад, там Це з осені починаючи, там десь з листопада місяця, так, всю зиму, то е, я користуюся ось такою, вона світліша. Тому що обличчя стає світлішим, так, і щоб не було ефекта маски, так, щоб воно не відрізняло. Ось тому я ось так е, використовую. Так, також хотіла ще показати, ще я придбала ось такий наш патріотичний бочонок, цей гарнятка. Зараз покажу, як він виглядає. Виглядає ось так. Бачите, зверху синя кришечка і низ жовта. Ну, він у мене ще не, не, не пользований, так? Я ним ще не користувалася, він новенький. Ось. От і все. На сьогодні мій макіяж готовий. І це так щодня. До речі, помада для брів, вона не змивається водою, так що можна сміло йти, наприклад, в басейн, так, можна вмиватися, наприклад, то без, наприклад, засобу, так, для зняття макіяжу, то це помада для брів, ви її не змиєте просто водою, вона не змивається. Ось. Тому дуже стійко, дуже зручно, так, вона не розмазується, не розмазується. Це зараз вона набула пудрової основи, не розмазується і дуже зручно взагалі на щодень, от, щодня використовувати. Це мій е, такий щоденний е, макіяж. Ось. І е, користуючись нагодою, так, я хочу нагадати, що сьогодні останній день акції, двадцять відсотків знижки на продукти для тіла і для волосся, на засоби. Тому, якщо е, хочете, наприклад, е, придбати якісь із цих продуктів, так, то, звичайно, рекомендую вам зробити це сьогодні, щоб отримати е, максимум е, вигоди. Е, Посилання на каталог є в закріплених, в актуальному. Також я продублюю зараз ще сторіс. Всім дякую за увагу, хто був на ефірі, хто спілкувався разом, дивився мене і спілкувався разом зі мною. Всім гарного і продуктивного дня!